Моя точка до навчання 2000 доларів, квітень 8800, травень 12.
Ну, який сенс проводити персональні співбесіди, якщо серед 10, з ким ви порозмовляєте, 8, очевидно, вам не підходять? Чому ви без кінця в ваших будівництвах розглядаєте чоловіків? Людина, яка хоче з тобою зростати, повинна бути десь біля тебе. Аналізуємо, працюємо, щоб переконатись, це не працює взагалі в мене чи тільки в мене.
Корнієнко Сергій, навіси над авто, Миколаїв, 53-й потік. Моя точка до навчання 2000 доларів, за 24 рік в середньому 4000 доларів, квітень 8800, травень 12, червень 10 600 закрили. Отак от.
Звучить як претензія.
Приходив до вас за порадою щодо працівника, який їздить на виїзд, який в мене один. Перебалакав з ним, підняли йому зарплатню, зробили йому, намалювали плюс-мінус 1000 доларів. Тепер, мабуть, я на радостях розповів йому, як він буде зростати, якщо все буде класно, але, мабуть, забув розповісти, що буде, якщо все буде навпаки, тому що сьогодні він вже не вийшов на роботу. І так <laughs> написав так, типу, там, я візьму отгул. І тепер треба думати, що йому сказати такого, щоб він ніс відповідальність в такому випадку.
А що йому треба сказати? Я тобі тоді сказав, що треба було його мотивувати, щоб він в пределах того, щоб він не звільнився, а не в пределах безконечності. А по-друге, дуже терміново шукати другого, третього і п'ятого, щоб серед них вибирати.
Так, я також так думаю, що чим швидше треба, як мінімум другого, щоб він бачив, що він не один, і це буде його.
Ні, не можна як мінімум другого. От дивіться, коли ви думаєте, що треба як мінімум другого, ви шукаєте другого. А коли ви шукаєте другого, то є 10% там, ну, може 20%, що він той, який вам треба. І ви тоді гаєте час. Ну, це так само, як гаєте час, коли проводите персональні співбесіди. Ну, який сенс проводити персональні співбесіди, якщо серед 10, з ким ви порозмовляєте, 8, очевидно, вам не підходять? Ну, хай для початку в 10 зразу збереться, і з них виберіть 4, з ким уже можна персонально. Ну, як мінімум, ви зекономили оті по годині на кожного, тобто 9 годин. Так і тут. Якщо вам потрібен другий, значить треба найняти мінімум трьох, щоб з ним працюючи, дивитись, хто підходить, а хто не підходить.
Розумієте, це велика різниця. Набрати людей, щоб вибрати собі другого і третього, чи найняти другого.
Зрозумів я вас, Олександр. Просто зараз з такими людьми дуже великі складнощі знайти взагалі проїзного, і щоб ще й був підходящий, але це треба вкластись добре.
А от у мене просте питання. Чому ви без кінця в ваших будівництвах розглядаєте чоловіків? По-перше, з жінками завжди приємніше працювати. Чому приємніше? Ну, я маю на увазі тих жінок, які вже там націлувались, а не нецілованих. Бо ті, що неціловані, це безполезно. Вони тільки тепер: та ні, мені не головне, я кар'єру. Появляється хтось, хто їми зацікавився, все. Клямка поїхала, абсолютно, безвозвратно. А оті, які вже клямка у них поїхала пару разів, і вони зрозуміли, що закінчується тим самим, і починають розуміти, що ні, краще покладатись тільки на себе, особливо, коли в них вже є діти, від 2-3 проб. Оці на кар'єру будуть дуже сильно орієнтовані. А що, не випускають технологічні вузи жінок чи що? Любі, інженерні там всі, випускають. А чого ви все про чоловіків мені? Це ж не цеглу таскати, це на виїзди їздити. Мало того, я більше скажу. А в співрозмові чоловік, жінка чи два чоловіка, хто краще продасть чоловікові, чоловік чи жінка? Якщо вона не тупа і обладає якимсь шармом, звісно, жінка, і вона включить додаткові рычаги впливу.
Я також це помічав раніше, коли з дружиною їздив на виїзди, то воно само собою так виходить, що чоловік, він якось, ну ти вже стоїш в стороні, вони там собі домовляються і просто не мішаються.
Ну, да. Ну так, де... Якщо ти помічав, то що ж ти це не зробив? А якщо ти це не зробив, де ж ти помічав? Це я помічав.
Це ваш талант, Олександр, розвертать. А ми ж шукаємо чоловіка і все.
Був голос жінки якийсь. А ми ж шукаємо чоловіка і все. І всі такі, да, да.
Хотів запитати, як масштабувати, яким чином,
Зараз приїде просто жінку найме, скаже, в смислі дружину, скаже, їздиш тепер, поки в нас.
це вже варіант.
Ну, а що? Абсолютна тема. Дивіться, от в моєму досвіді, да, мої колишні завжди були в бізнесі. І я вважав довгий час, що це прикольно. Чому? Бо, ну, по-перше, ми ж будуємо щось спільне. По-друге, нам є про що розмовляти безкінечно. Потім на якомусь етапі, коли ти вже збудував і зрозумів, що це всього лише інструмент, який повинен забезпечити твоє життя, ти починаєш переключатись на життя, щоб більше жити, а не працювати. Да? І тут, може так, ти переключаєшся, а друга частина не готова. Може так бути. От. Але на початку, коли ви тільки стаєте на ноги і мало всього, що із себе корчите олігарха? Що, типу, сиди вдома, я всім забезпечу. Чим ти забезпечиш? Ти себе не можеш забезпечити, ти бізнес не можеш забезпечити. Чим ти забезпечиш? Логічно ж? І така правда життя. Ну, вона ж теж бачила, за кого виходить. Якщо ти хочеш сидіти вдома, то треба було вибирати того, хто може все це купити. А якщо ти такого не вибирала, ну так ставай поруч, засучу рукава і хіряч. Тоже варіант. Я не кажу, що гарно, що погано. Я кажу, що просто повинно логічно бути. Якщо він заробляє якусь там трьошку чи п'ятерку, да, то що він забезпечив?
Хотів запитати, яким чином мені можливо було масштабувати рекламні бюджети, якщо, ну, ці рекламні кампанії не набирають якоїсь кількості?
Це не до мене питання. Я не знаю, як масштабувати. Ви повинні масштабувати бюджет, щоб набирати. А як? Це вам же ж там все показують.
Ви працюєте 24 на 7, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від конс на біс. 7 тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За 7 тижнів ви пройдете 7 ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Інстаграм почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все.
Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
Так, а що ти прийшов? Що?
В процесі
Ну, вже зрозуміли, жінка тепер все, в відрядженнях, ти холостой.
підготовки цього питання вилізло інше питання. Я побачив, що в квітні, наприклад, ми зробили 3 замовлення, 2 зайшло з Інстаграму, одне з Фейсбуку. Дивлюсь бюджет на травень. На Інстаграм зовсім немає бюджету. Весь бюджет таргетологи поставили на Фейсбук. Травень відпрацювали, всі замовлення прийшли з Фейсбуку, що логічно. Класно відпрацювали, кажу, будемо збільшувати бюджети. Дивлюсь, за травень вони 2/3 бюджету поставили на Інстаграм, 1/3 поставили на Фейсбук. Тобто контролю виконання цього бюджету в мене немає зовсім. І тепер я розумію, що зараз я прийду до них з претензіями, а вони скажуть, чи це ви так самі сказали, чи це ми так вас зрозуміли. І, як то кажуть, свідетелей нету.
Ну так ти повинен був сказати, як саме поставити бюджет. Ти ж це не сказав? Ось дивись, ти сказав конкретно, який бюджет куди?
Мав сказати, це було 3 місяці.
Мав. Ні, ти сказав чи не сказав?
Сумніваюся, що я сказав саме, що ми весь бюджет збільшуємо. Ну, це логічно, якщо не було бюджету.
Ні, це зовсім нелогічно.
Да.
Ти сказав, збільшуємо бюджет на Інстаграм. Це не сказати, скільки саме. Це зовсім інше сказати. Ти побачив, що вони весь бюджет кинули на Фейсбук і сказав, тепер збільшуємо на Інстаграм. Ну так це ж не про що. Тобі ж треба було сказати, там, ось із цього бюджету, там, 2/3 сюди, 1/3 сюди, чи 50 на 50. Ти це сказав? Не сказав. Якщо ти це не сказав, питання таке, хто повинен був сказати? Таргетолог, він виконавець. Значить, серед них повинен тоді був з'явитися, чи колись повинен з'явитися, той старший, який вимірює ці бюджети і все одно уточнює з тобою. А якщо це не відбувається, це ти зробив. І вони не при чому. Ти їм нічого не можеш сказати, крім, ну, в вигляді претензій. Ти їм можеш сказати, дивіться, хлопці, тепер у цьому місяці ми отак робимо. Або давайте порадимось, як ви вважаєте, скільки куди. Порадившись, затвердити.
В мене є людина, яка займається, типу статистикою, менеджер, яка допомагає зі статистикою, бере всіх лідів і розподіляє, хто з якої компанії зайшов, і, в общем, розносить по таблицях. Чи буде логічно її якось трохи долучити?
Не буде.
Ні?
Бо це людина, яка всього лише бере, розносить.
Це просто тупий виконавець. От у мене вже 5 років, як в мене всі таблиці заповнюють, просто тому, що колись я їх створив. Я дивлюсь на це і думаю, там серед них хоч хтось знайдеться, який скаже, оце не потрібні, а оці давай, може, змінимо. Похеру. Прям до самого верху. Всі просто заповнюють і заповнюють. Розумієте? Кожного дня добросовісно. Заповнюють. Для кого заповнюють, я не знаю. Я на них не дивлюсь. Крім мене ніхто не дивиться. А вони заповнюють і заповнюють, заповнюють і заповнюють. Бо одна справа, коли ти в цій темі сидиш в аналітиці, да? Ти швидко розумієш. Коли ти там уже 2-3 роки туди не дивишся, ти вже не пам'ятаєш, що воно означає. І чим більше ти не пам'ятаєш, тим більше тобі неохота туди залазити. А вони заповнюють і заповнюють. І ти питаєш, чим ти займаєшся? Багато чим.
Вона в мене порівняно новенька, вона мені подобається, така кмітлива. <laughs> Ні, ну, по сообразительності кмітлива, і вона просить собі більшу зарплату десь її знайти. Я думаю, можливо, таким чином її долучити, хай розвивається.
Так тебе ще ж жінка відрядження поїде. А це подобається і гроші просить.
Вона на удаленці, ця з Польщі, там з нею я спілкуюся.
А як перехід в онлайн? Зараз от подивіться, які гроші там заробляються за всі ці штучки, подивитись чи порозмовляти.
Ми по старинке.
Але якщо серйозно, людина, яка в тебе на удаленці сидить, це не та людина, яка разом з тобою зростає. Людина, яка хоче з тобою зростати, повинна бути десь біля тебе. Бо живе спілкування обов'язкове. Хай не кожного дня, але все одно обов'язкове. А на удаленці сидять ті люди, які просто сидять і виконують свою роботу. От їм сказали, звідсіля занось сюди, чи розкладай от в три корзини. Вони тобі кожен день розкладають. Розумієте? Це ж не аналітик. Це виконавець. Бо аналітик, дивіться, він в першу чергу, розкладаючи, скаже, нахуя. Розумієте? Ну нахіра, а можна, а давайте отак. А що ми, просто аналітику буде цікаво, а що ми там шукали? От коли я розкладаю, а що ми хочемо там побачити? Ну, людина з аналітичним складом, вона просто скаже, мені здається, що це зайве. А тупа людина з великими самовпевненістю і амбіціями, вона буде, як завжди, не здатна не розуміти не тільки навіщо це робить, а своє предназначення.
Зрозуміло, дякую.
Ну так і що, про що ми розмовляємо? Ми ні про що розмовляємо.
Мене хвилювало питання, як мені контролювати мої настанови таргетолога, щоб потім було чітко.
Це не стратегія.
Це не стратегія.
Навіть питання, що робити з людиною, яка звільнилась наполовину, а взяла поки отгул, це не стратегія. Стратегія, куди рухатись? За рахунок чого? Що ти будеш збільшувати? Як ти це будеш робити?
До цього моменту, як мінімум, намагався збільшувати рекламні бюджети, але виявилось, що вони збільшуються зовсім навпаки моєму баченню.
Я йому про те, про перспективи, а він мені про невдачі. Я йому про те, куди рухатись, а він мені каже, які проблеми виникають. Розумієте? Ти про зв'язки, а він про родину.
Куди рухатись, Олександр? Підкажіть, будь ласка.
І він каже, заклали в Фейсбук, вистрілив в Фейсбук. До цього зараз заклали в Інстаграм. Інстаграм вистрелив? Не вистрелив? Скільки туди грошей поклали?
2000 доларів.
І нічого.
Нічого.
Добре, а Фейсбук скільки поклали?
Фейсбук у травні поклали 2000 доларів і здобули 9.
Рой 450. І що робити? Куди рухатись? В Інстаграм. Ну, що робити? 450 рой. Ну, закласти замість 4 6 на першому тижні. Ну, не так, не 6 прям. Бо якщо заклали, скільки ти сказав?
Дві.
2. Це ж за цілий місяць. Умовно кажучи, по 4 це скільки там? По 600, по 500 доларів, да? По 500 доларів. Значить, в перший тиждень закласти 700 доларів. Якщо ROI більш-менш нормальний, наступний покласти 900 доларів. Якщо ROI сильно не впав, не погіршився, значить наступний тиждень покласти там 1100. Ну так покроково збільшитись, і щоб вийшло не 2000, а 4 або може і 6. Це перше. Але ж чому не зануритись в Інстаграм і подивитись, чому б не працює Інстаграм? Тобто, що працює, запускаємо. Що не працює, хотілося б, аналізуємо. Працюємо, щоб переконатись, це не працює взагалі в мене, чи тільки в мене. Розумієте?